Зараз досі залишається ще один напрямок у нас напружені. Є інформація від моніторингової групи «Білоруський гаюн» з посиланням на аналітичний центр. Там зараз на білоруському військовому аеродромі скупчення техніки зосереджено. Знаємо, що спільні льотно-тактичні навчання білоруських і російських військових від шістнадцятого січня також починаються. Чи варто, як на це треба варто звертати уваги? Чи, як думаєте, чи готові зараз дійсно наші сили не допустити повторного наступу? І якщо би е, таке могло статися, чи дійсно цей напрямок був би знову Київ? Чи пішла би Росія двічі в одну річку?
Вони можуть піти в річку, вони можуть собі це дозволити, тому що відмобілізувавши ще додатково півмільйона, вони можуть нарощувати зусилля на будь-яких напрямках україно-російського і е, україно-білоруського кордонів. У них це є така спроможність. І нам треба готуватися до найгірших варіантів. Дай Бог, щоб вони не виправдалися, але ми мусимо бути готовими. Ми тверезо мусимо дивитися на ці всі речі. Тому, якщо росіяни нарощують не один і не два аеродроми в Білорусі, це є реальна інформація. Якщо з дві тисячі сімнадцятого року вони вже обладнали рокадні дороги вздовж україно-білоруського кордону, які дозволяють їм швидко перекидувати сили і засоби на потрібний напрямок, ми мусимо треба зрозуміти, що все ж таки в будь-який момент вони можуть і наступати з боку Білорусі, в тому числі і на київському напрямку. Це е, відкрита така проблема, і коли ми чуємо, що е, наразі е, ми не бачимо угруповань росіян для наступу, ми двадцять другого і двадцять третього числа також чули ці фрази, але між тим росіяни наступали. Раз. Друге, е, якщо ми хочемо, щоб у нас все грало по наших нотах, то на цих напрямках ми мусимо, а вже, слава Богу, багато роботи зроблено, дякую військовикам, е, які там замінували по максимуму, е, зробили певну кількість інженерних споруд, які затруднять просування ворога в разі наступу з боку Білорусі, але це не буде стовідсотковою панацеєю з усіх, від всіх бід. Треба нагадати основне правило на війні. Якщо ударив на випередження, виграв ініціативу і безпосередньо маєш вже сам час на прийняття певних дій щодо нанесення ураження по ворогу. Тому треба тверезо дивитись на речі. Якщо ворог буде здійснювати угруповання на території Білорусі, можливо, буде питання по нанесенню удару вже на білоруській території. Білорусь вже де-факто вже давно приймає участь у війні проти України. Тому якісь там е, політичні нюанси е, треба відкинути. У нас іде потужна війна. І війна, яка забирає величезні людські ресурси. У нас гинуть щоденно е, десятки, сотні е, хлопців, і ми не можемо собі дозволити такий розкіш, як росіяни, е, закидувати е, воїнами е, землю України. Тому Що стосується Білорусі, треба очікувати найгірших варіантів. Їх боятися не треба. У нас чудовий досвід і е, місцевість українська з боку Білорусі дозволяє нам активно діяти, знаючи власну територію як власну кишеню. І наразі треба е, готуватися, готуватися, готуватися. І готуватися не тільки Збройним силам, а ще раз підкреслюю, громадянам України. Все ж таки повернусь до того, що треба піднімати питання про озброєння населення України. Не всім, а тим, хто е, безпосередньо патріотично налаштовані, ті, хто пройшли підготовку в обов'язковому порядку.
Що ж, сподіваємось, вас дійсно почують, тому що, як ми розуміємо, готуватись потрібно до затяжної війни. Ну і, власне, от ми ж зрозуміли вже також про росіян, які готові мобілізувати безліч своїх громадян, яких не жаль. Але от, до речі, ще би таке уточнення щодо оборонного сектору Росії. Там вже інформація, що вони збираються залучати до виготовлення зброї ув'язнених, щоб загалом задовольнити потреби у виробництві. Тобто готується, Росія не зупиняється точно в цьому плані. Як загалом би ви оцінили зараз оборонний сектор і наскільки легко їм було би зараз, попри всі ці санкції, дійсно щось виготовляти своє і досить успішно?
А вони і так виготовляють, вони не зупиняли, що стосується російського оборонно-промислового комплексу, багато речей вони виготовляють. Так, що стосується високоточних технологій, за рахунок санкцій їхні е, можливості обмежились. Але треба надати належне їм, вони, враховуючи е, напередодні великого наступу на Україну, вони створили стратегічні запаси по певним комплектуючим, і ми бачимо, що е, нанесення ударів ракетних по об'єктам інфраструктури держави ще не е, закінчилось. У них є що ще робити ці ракети. Тому так само і за іншими напрямками у них є що робити, і економіка Російської Федерації потужніша, ніж українська. Тому наше завдання як можна більше вбивати росіян, які прийшли на наші території, і нищити їхню інфраструктуру.
Загалом тоді ще на завершення я б говорила про людей, хто цим всім керує. Бачимо якісь певні перестановки, зокрема ж того Суровікіна понизили, Герасимову дали ще одну посаду. Е, є там різні чутки, що, можливо, там того Шойгу можуть звільнити, але от загалом про людей, які керують зараз російськими військами, наскільки це є ефективно і ось ці зміни у владі, зміни у командуванні, чи впливають вони загалом на хід війни?
Це тасування колоди величезної кількості російських генералів, і в Путіна ця колода достатньо велика. У нього є можливість вибирати з тих, хто справився або не справився з завданнями, які ставить він як президент Російської Федерації.
Щодо їхньої ефективності, ну, побачимо. Е, поки що е, ми не вигнали з їхні, е, їх з нашої території, тому о, їхні дії поки що в певних моментах ефективні. От коли ми їх виженемо повністю з нашої території і змусимо відмовитись від будь-якого бажання навіть дивитися в сторону України, от тоді ми скажемо, що їхня армія неефективна. Поки що е, треба з повагою на війні відноситися до спроможності ворога по наступу. Бо недооцінка противника, а яка достатньо часто в наших засобах масової інформації приводить до того, що е, втрата навіть невеличкого населеного пункту на рівні Соледаром е, може привести, знаєте, до такої е, панічного настрою. Не треба боятися. Е, краще втратити один, два, три населених пункти, але зберегти одну-дві бригади, які в подальшому зможуть показати кращі показники, бо насправді українських воїнів не так і багато. І ми мусимо думати про збереження людей, які воюють на фронті, і готувати наступних людей, які змінять ті, хто стомився вже е, за цей великий час е, без відпочинку, без е, відновлення, без бойового злагодження.